Всім вітання, колеги і коліжанки. двадцять дев'яте нуль п'яте на годиннику чи на календарю і сім десять на годиннику. Приїхав сьогодні раніше. У мене сьогодні роботи в хімчистці просто куча. У мене сьогодні два замовлення. Сумарно на дев'ятсот дев'ятсот п'ятдесят злотих. І чувствую, я буду чуть ли не до ночі. Короче, стоїть в мене такий от Hyundai Santa Fe. Я так понимаю. Подивіться. Надо цього млина купити, тут зерна стільки намолоть можна, що капець, можна ще год хліб пекти. Ой, красота, ой, красота. Тут а в предыдущего хозяина була пепельничка. І тут пепельничка, і тут, і тут. Отак оце все інтересно виглядає. Потолок тоже триндец. Просто триндец. Ну, потолок я буду чистить торнадором. Вот дверні карти. Короче, от весь хлам, що я з нього сняв. Це вже сидіння я вчора обезпилив. Короче, оце все, що ви отут бачите. От. Це все, що я розібрав, пластики, от. Все, що мог, поснімав. Ну тут а, консоль цю нема смисла знімати, я тут і так везде долажу, в принципі. Розібрав максимально з заднім рядом. Ах, така вона робота на себе. Класно. Ні, реально класно. Мені нравиться це. Сам регулюєш, коли тобі приїхати. Вчора я взагалі приїхав сюди на півдесятого. О, класно. Короче, що ми зараз робимо? Беремо кабель, відключаємо пістолет і беремо торнадор. Поки місь буде торнадор, буду подавати без хімії, чисто сам торнадор, даби вибить потолок, пройдуся, виб'ю, зігнати оцю всю пиль, поки тут грязно, зігнати все на низ, але починаючи з потолка. І Будемо далі працювати. Будемо пилісосити, будемо чистити всі пластики і тому, тому подобне. Погнали. Короче, рішив я все-таки потолок не йти торнадором, бо він може вибити, отбить тканину. Взяв такий от, таку широку насадку і будемо це робити. Де це? От таким образом. Отак будемо обезпилювати. Так буде трошки безопасніше. Он уже потолок вибіляється. Реально білий стає. Вон видно? Я не знаю, чи видно. Та видно. Вон настільки біліє. Все, так от і работаємо. Ну що, потолок обезпилив. Виставив подачу хімію на торнадорі. Начинаємо работать. Так, чуть-чуть добавить. Дивіться, як біліє. Фух. двадцять минут і подивіться на кришу. Чиста чистюлечка. Отакі діла. Торнадор береться, розмішується хімія, підклю... виставляється подача, підключається воздух. І дивіться. Оце було одним цвітом. Тепер подивіться, наскільки криша світла. Отакі діла. То без торнадора в таких моментах нікуди. Ой, бляха. Фух. Саме щепетільне зробили. І тепер, даби нам оця вся пиль не літала по всьому салоні, робимо зараз таке грубе прибирання. Не в ідеал, а просто щоб оце зібрати, щоб його не піднімати. І починаємо козирки, ручки, оці пластики і отак спускатися донизу. Потім, в общем, беремо пилісос і починаємо суху уборку. Паро-пу-пу. Перша стадія єсть. Пропилисосив. Отак от це все тепер виглядає. Можете бачити.
Короче, все-таки решив пылесосить хорошо. Е, і зараз будемо сразу промивати пол, щоб він почав сохнути. Потому що поки я буду закінчувати все оста- остальне, всі сидіння, щоб ковролін висох, бо буду встановлювати сидіння. Поэтому зараз промиваємо пол, а потім вже почнемо чистити всі пластики. То, що пол буде мокрий, нам, в принципі, це особо мішати не буде. Йдемо, беремо. Де ми? От, буду использовать на ковроліно такий жорст, таку жорстку хімію P H дванадцять з половиною Power Blast. Це якраз для таких забруднень тяжелих. Е, Воду поставив, так щоб п'ятдесят п'ять градусів було. Мішаємо хімію і починаємо працювати. Розмішав приспрей. Цей Power Blast наноситься отак от равномірно по поверхності через такий розпилитель. І потім йдемо щоткою, отак работаємо і оставляємо на п'ятнадцять хвилин. Тут должна ця рецептура соблюдатися, тому що тоді работать не буде. І починати тут треба з води, з температури води. І до видержки. От тоді воно, хімія буде працювати правильно. Не боїмося мочити, тут проводів нічого такого нема. Йдемо на цю сторону. Я зараз для наглядності зроблю тільки оцю частину, от, подіум цей під сидіння. Побачите, яка буде різниця. А різниця буде колосальна. Ребятам, ребята будуть дуже довольні машиною, яка получиться. І, ми, і я знаю, що я буду довольний результатом. Я зна- люблю такі машини дуже грязні чистить, тому що на них видно до і після хорошо. А от оцей результат до і після — це то, ради чого я цим займаюся. Тому що це просто, просто бомба. Все, ставимо розпилитель. Засікаємо. Засікаємо время. двадцять минут, в тридцять п'ять минут будемо промивати моющим пилісосом. І тепер щоткуємо. п'ятнадцять минут засікаємо з моменту нанесення приспрея. Щоткою зараз наша ціль не вичистить, а втерти в тканину. Поэтому ми щотку не давимо, а водимо тільки поверху.
Тому що нам його вичищати не треба, за нас це зробить хімія. Ми просто його втираємо. От така красота виходить. Я вже раз пилісосом моющим пройшов. Але є тут отакі моменти. Такі жовті. Коротше, жовті моменти. Що ми робимо? Недавно для себе відкрив отаку штуку, яка взагалі не для цього. Ребят, в буса любі п'ятна з ковроліну, любі абсолютно. Розбризкуємо. От в мене в цій місності жовті п'ятна якісь, я не знаю, що це. Тепер беремо щіточку і отак легесенько втираємо. І зараз у нас уйде абсолютно все. Хоч це в нас і під сидіннями, але должно бути все ідеально. Хух, ох, вона ядюча. Так, включаємо пилісос. І дивіться, ось сюди як буде жовте йти. Он, потрошки тяне. Ну, вона мутна. От в цьому місці. От. Ой, хар... Ой, от отут от. О, бачите? Ого! Охренеть. Все. Виполаскуємо хорошо. дванадцять двадцять уже. Я і забувся, що я в процесі знімаю відос. Короче, я за це время що зробив? Вичистив дверні карти, пол вимитий, настільки це, ну, в принципі, возможно. Тут а, ще попилісошу, карти, пластик весь вичищений. Отут, помните, яке було? Дивіться зараз, яке чистеньке. Потолок, в общем, все чисто і тільки що закончив сидіння. Вот отакі красиві сидіння получаються. Чистесенькі. Короче, бомбезні. Фух, я устав, якщо чесно. У мене сьогодні ще одне замовлення. Я не знаю, як я його маю робити. Тим більше там диван великий, два, чотири стульчика маленьких, один великий диван, чотири стульчика і одне кресло.
Ой, бляха. Короче, сейчас что? Буду устанавливать задний ряд, наверное, на место. Що робить? По суті. По суті, да, устанавливаем сиденье. Практично побідив я цю машину. Остались там деталі. В общем, тут все бездоганно, трошки вітром он понадувало, але це я потім ще пропилісошу. Сошу. Так. Ляда почищена. Ой, погано стер. А, надо тряпку. Ляда у нас завершена. Отак, оп. Все мокре протираємо. І все. Тут у нас двері вже нанесений состав. Помните, які вони були, які стали? Сидіння, дивіться, який пол, який, пластик, зад сидінь, передні. А пластик, подивіться тільки який. Отут, помните, що було, де пепельниця? Оце все була пепельниця. А зараз чистесеньке. Тут пластичок от. Короче, залишилось мені ще, я вже почав стирати, але трохи не вспіваю на друге замовлення. Остався мені оцей коврик в багажник, бо тут плями дуже серйозні, з ними треба боротися трохи. Краска якась. Два рази я пройшов, але ще треба раза два проходить, бо моменти не вбираються. Хоч цей багажник, але робимо до ідеала. Е, коротше, осталось коврик, ножні коврики і оця ролета в багажник. І все. Я зараз їду на друге замовлення. Після трьох сказали під'їхати. Зараз чотирнадцять тридцять. Отак от більше півдня і машина готова. Е, їдемо на те замовлення, чистимо диван, одне кресло і чотири маленьких стульчика. Е, там на замовленні буде в мене чотириста злотих. Планую зробити за три-чотири часа. Більше мені там смисла гратися нема. Ну, думаю, за три вправлюся, якщо постаратися. Потім вертаюсь назад, заканчую оці коврики, чищу, дочищаю це, ставлю ролет, перечищаю його. І... І на сьогодні все. А, і ще сьогодні мені приженуть машину, на якій я буду переклеювати дверні вставки. От це стара ткань, оце я вже нову вирізав, от нову розвішав, щоб вона вирівнялася.
Приженуть мені другу машину, я поставлю її отут, де моя беха стоїть. Буде ця машина тут ночувати. Я завтра приїжджаю, мене забирають цю машину, заганяю ту. Завтра я приїду з дружиною, будем, дружина буде починати робити хімчистку, тобто щось пилісосить або ще щось, а я буду переклеювати дверні карти. І коли закінчу з дверними картами, приступлю також до хімчистки. Работаем, ребят. Сьогодні, дай Бог, справимося з диваном. І в нас за день получиться дев'ятсот злотих зароблених. При тому всьому, що це машина колеги, і я все-таки, е, ну, старого знайомого, Петруха, якщо дивишся, привіт, то очевидно, що таким людям зроблю знижечку. Ну і все одно за день дев'ятсот злотих матиму. Да, піде цілий день, бо я тут з дев'яти ранку. Ой, з семи ранку. Виїхав я в шість двадцять чи в шість двадцять п'ять, щось таке. Коротше, з семи ранку і буду тут, наверно, до восьми, до дев'яти вечора. Але, тим не менее, дев'ятсот злотих, ну я не знаю, де можна зараз заробити. Е, і так як тут більшість, ну на цю машину, звісно, в мене хімії пішло багато. Реально багато, я даже не, даже не считав скільки, ну дуже багато. А так, якщо отнять оренду, е, отнять налоги бухгалтера за день, е, количество хімії, яке я витрачу там на диван і на цю машину вже витратив, я не знаю, це десь сумарно, ну десь шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят це вже буде чистими. От прям це так, даже сімсот, я думаю, десь двісті злотих на витрати. Да, десь сімсот і двісті на витрати, десь так, тому що п'ятдесят оренда, хай там, не знаю, сто хімія, ну короче, сімсот злотих чистими заробимо. Ладно, ребят, не хочу, але треба ще там, я ж говорю, тут з диваном там, там три-чотири години буде ще і вертатися назад. У мене вже інструмент весь в машині спакований. Я взяв собі енергетика, трошки потравлюся, бо щось, щось трохи видихаюся. Але хоча б один день із всіх треба работнуть нормально. В общем, ладно, хватить сльози пускати. Собираємося, включимось пізніше, коли приїду з замовлення. Ну що, любі друзі, вісімнадцять сорок шість.
Тільки приїхав, он розложив усе, хімію розложив, он сумка. Що я вам хочу сказати? Я лучше дві машини похімчищу. Но я ніколи не буду їздити на меблі. Третій заказ на меблі і крайній етаж. Нема ліфта. А мені, щоб підняти все барахло, оцей пилісос надо, якого вес там, ну, кілограм дванадцять. Оцей пилісос, сумка, потім отдельно трубки, хімія, щотки, дрельки. Короче, це куча времени. Два рази туди збігти, потім, коли собираєшся, два рази спуститися. Це дуже тяжело. Короче, що? Но чотириста злотих в кармані вроде як мотивує. <laughs> Є мотивація, скажем. Але... Але вже позаді все. Все, ми зробили, клієнти довольні вроде би. Хоча я там е, стульчики не почистив. Не за те, що не зміг, а я їх освіжив, ну не похімчистив, ну і гроші за них не взяв, бо у мене не було такої делікатної хімії, тому що там стульчики дуже дорогі. І в мене, опа, у мене не було тої хімії, щоб ці стульчики вичистити. Поэтому, говорю, я вам освіжу і грошей з вас не візьму. І клієнти довольні. Но все одно триста, триста сімдесят я взяв. триста сімдесят злотих у нас уже в кармані. І ця машина почти готова. А це ще почти п'ятихаточка. Остались коврики. Е, коврик в багажник. А, і все. А, і вікна помию. І все. Ну, вікна то таке п'ять минут. Вікна хорошими средствами миються швидко. Ролета цього я почистив, чистесенький, поставив. Опять поналітало, блін, цей гадості. Ну, в общем, тут все готово. Короче, колеги, заканчую я от ці, цей коврик і ці коврики. Скидаю оцей хлам в багажник. І все. Наших сімсот злотих це мінімум за сьогодні зароблених. А, зараз ще жду, уже з минути на минуту приїде клієнт, прижене цю машину, що на завтра. Тобто він з вечора її оставить. От такі діла. На цьому все. Поїхав, жду, жду клієнта і поїхав я додому. От такі заробітки.